Щоліта Теремнівські ставки стають місцем відпочинку сотень людей. А надто цього року, бо такої аномальної спеки в Луцьку не було давно. Буквально в суботу волинські синоптики зафіксували новий температурний рекорд – плюс тридцять п'ять і дев'ять градусів. Вода в Теремнівських ставках прогрілась до двадцяти семи. Вільних місць на цьому пляжі, за словами чергових тут рятувальників, в суботу практично не було.
Просто реально дуже багато. Мені кажеться, півміста сюди прийшло, якщо не, ну, реально так. Але люди, ну, більш-менш адекватно. Ну, багато є таких, що приходять сюди випивші, щось, щось хочуть собі доказати, але ну, випадків ніяких таких у нас тут не відбувалося. Все акуратно, культурно. Посиділи, відпочили, покупалися, охолодилися і пішли.
Неділя. На годиннику майже тринадцята, на термометрі плюс тридцять. Півміста на Теремнівських ставках немає, але люду направду багато.
Так рятуєтесь від спеки?
Так.
Вже четвертий день підряд, дуже класно тут.
Я вчора два рази був. Тут в таку спеку тут аж
Вибирати стир і цей ставок, це, думаю, лучше буде.
Вчора не було де сісти. Я вам кажу, ми туди аж пішли сідати, тут не було місця. Тут всі шашлики жарили. Ну.
Андрій зі своєю компанією сьогодні теж організували собі шашлик. Аби надто не пекло в голову, розмістились під вербою, трохи далі центрального пляжу. Теремнівські ставки, каже, обрав, бо це недалеко від дому, тут є вбиральня, магазини поруч і, найголовніше, можна покупатись дітям.
Є два самих кращих місць, місць, там, де дітям саме добре, бо там дуже велика глибина. Там з, ну, з дітьми заходити тільки з батьками, а тут і там можна зайти собі спокійно, типу дитину за руки тримати, і там мелко. Ну і немає камнів, немає нічого.
Утім, не все так добре. Купатись дітям є де, а от зайти у воду в цьому місці – проблема.
Проблема є, да. Там немає як зайти, вийти, берег такий обривистий, для дітей це дуже погано. А дно там непогане таке, ну для дітей мілко, то добре місце, ну сходи бажано зробити.
там можна впасти і поламати ноги. Я взагалі не розумію, що, що не зробити для дітей. А так, в принципі, нормально. Тут все. Вода нормальна, все чисто. Загораємо.
На центральному пляжі сходи є, але користуються ними не всі. Дітям до вподоби стрибати у воду з берега.
Ну, на деяких берегах скло, мул, але здебільшого да.
Тепленька сьогодні, гарна погодка, але зеленувата, трошки грязна. Діти радуються, їм нас <laughs> начхати, ну а дорослим вже якось, думаю, не дуже купатися буде.
Дорослим ще й як дуже.
Вода хороша, да, вода хороша. Купатися подобається.
Ні, вода хороша, чиста вода відносно, бо раки живуть, от діти там раки з нори витягують. Є раки, так. Да. А якщо рак живе, то вода доволі чиста, хороша. В поганій воді раки жити не будуть.
тридцятиградусна спека, за словами синоптиків, протримається ще приблизно тиждень. По області місцями можливі короткочасні дощі і грози, але на температуру повітря це ніяк не впливатиме. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.